В Ізмаїлі розпочалася гаряча пора для абітурієнтів. Наразі триває вступна кампанія 2023, яка фактично стартувала з 1 липня. В єдиному державному закладі Придунайського краю Ізмаїльському державному гуманітарному університеті зранку було дуже людно. Сьогодні, 19 липня, розпочалася подача документів на вступ. У перший день майбутні студенти прийшли зробити свій вибір та вступити на бажану спеціальність.
Я собираюсь поступать на право, потому что я хочу получить образование юриста, потом я мечтаю поступить на прокурора. Я живу в Измаиле, мне удобно добираться до института.
Менеджмент, тому що в мене батько в цій спеціальності дуже розвинена людина, тому сказав, щоб я подумав, обрав те, що мені подобається. Ну, це ближче до душі, тому сюди от привела мене дорога. Це, мабуть, найкращий варіант зі всіх, це і близько додому, і взагалі відклики від людей дуже гарні, тому сюди.
Нагадаємо, цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами ЗНО 2020 та 2021 років, а також національного мультипредметного тесту 2022 та 2023.
Ця вступна кампанія 2023, вона має свої певні особливості. Тобто після 11 класу на основі ПЗСО абітурієнти вступають у нас за результатами НМТ 2023 року, а також за результатами ЗНО 2020, 2021 та 2022 року. Також і ще додатково у нас є мотиваційний лист, це як обов'язковий компонент, який мають з собою принести наші абітурієнти.
Перелік документів для вступу залишається таким самим, як і минулого року, кажуть у приймальній.
Обов'язково це мають бути оригінали і копії. З оригіналів це паспорт, ідентифікаційний код, атестат, додаток до атестату, або якщо ви вступаєте на базі диплому, то це диплом і додаток до диплому. Обов'язково це має бути військово-обліковий документ, 4 фотокартки 3 на 4 і мотиваційного листа, написаного відповідно до кожної спеціальності.
У приймальній також нагадують, наразі триває реєстрація на фахові випробування. Зареєструватися на них можна до 25 липня. Що стосується вступу на магістратуру, реєстрація заяв розпочнеться з 31 липня до 21 серпня. Загалом вступна кампанія проходитиме у дві сесії. Основна триватиме до кінця серпня, а додаткова з 1 жовтня до 30 листопада. Навчаючись в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, абітурієнти матимуть можливість отримати диплом болгарського, румунського чи польського зразка, паралельно навчаючись за програмою подвійного диплому, відзначив ректор Ярослав Кічук.
В умовах сучасних викликів Наша Ізмаїльська університетська громада не тільки здійснює гуманітарну місію, але й ще реалізує важливі проукраїнські проєкти і, звичайно, спостерігаємо позитивну динаміку розширення нових спеціальностей. Для нас надзвичайно важливий пріоритет – це надання якісної, сучасної вищої освіти для наших студентів. Відкриваються нові можливості щодо отримання подвійних дипломів з провідними європейськими закладами вищої освіти. Це і міжнародне стажування, і академічна мобільність, і участь у міжнародних проєктах.
За більш детальну інформацію стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет.
Ми запрошуємо абітурієнтів до навчання в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. На своєму освітньо-науковому фронті ми здійснюємо максимум для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.